Так, все, отут сідай, це тобі буде цікаво. Уявіть собі, що знамените прокляття фараонів дійсно існує. Адже в уяві людей, які мислять забобонами та вірять в окультизм, такі речі цілком реальні. Для початку потрібно розуміти, що вже з середини 19 століття, коли почались систематичні розкопки в Єгипті, у світі завирувала єгиптоманія, переплетена з надзвичайною популярністю в той же час спіритизму. З ним конкурував тільки еволюціонізм, який з'явився тоді ж, хоча багато хто їх поєднували. Археологи для фінансування, журналісти для продажів газет та журналів, письменники, митці і навіть політики для популярності. Всі хотіли здобути дивіденди на цій темі. А публіка в ті часи була фанатично охоча до таких сенсацій, від яких мороз по шкірі та долоні стають спітнілі. Починається історія виникнення цього реального міфу чи міфічної реальності прокляття фараонів з відкриття гробниці фараона Тутанхамона. Вона була виявлена 6 листопада 1922 року англійцями, археологом і єгиптологом Говардом Картером і збирачем старожитностей Джорджом Карнарвоном після 6 років пошуків. Це відкриття вважається одним з найбільш значущих в історії єгиптології та загалом в археології і спричинило другу хвилю єгиптоманії вже у 20 столітті. Тутанхамон був сином знаменитого фараона-реформатора Ехнатона з 18-ї династії фараонів. Це вже після виходу євреїв з Єгипту. Після раптової смерті батька Тутанхамон в 10-літньому віці успадкував престол фараона. Однак сам прожив лише 19 років. Хоча його смерть була неочікувана, але його поховали як належить фараону. 4 ковчеги та 3 саркофаги з дорогоцінних металів ідеально зберегли мумію фараона. Посмертна золота маска, що вкривала обличчя і груди покійного фараона, стала одним із символів скарбів гробниці і Єгипту. Велика кількість старожитностей, які залишились в гробниці, стали окремою експозицією в Каїрському єгипетському музеї. Однак ще більшої, так би мовити, слави це відкриття отримало через те, що протягом наступних 7 років відбулась дивна низка смертей тих, хто приймав участь у розкопках чи мав до них відношення. Судіть самі. Лорд Карнарвон помер через 4 місяці після того, як побував в гробниці. Згодом померли археолог Артур Мейс, рентгенолог Арчібальд Дуглас Рейд та американець Джордж Голд, які побували у гробниці. 1923 року від зараження крові помер єдинокровний брат Карнарвона, мандрівник і дипломат Обрі Герберт. Тоді ж був застрелений своєю дружиною член єгипетської королівської сім'ї принц Алі Бей, а згодом також застрелений генерал-губернатор Судану сер Лі Стек, а обидва були присутні на відкритті гробниці. 1928 року несподівано помер секретар Картера Річард Бартель.
А згодом батько Бартеля, барон Уестбері, викинувся з вікна. 1930 року покінчив із собою зведений брат Карнарвона. Було ще повідомлення про смерть леді Альміри Карнарвон від укусу невідомої комахи. Однак воно виявилось помилковим. Загалом померло 22 людей. 13 з них або брали участь в розкопках гробниці, або були в ній потім, а решта були їхніми родичами. Це стало початком легенди про прокляття фараонів. Взагалі, ця тема про прокляття фараонів була звичною в популярних романах на єгипетську тему. Однак тут з'явились реальні підстави для віри. Початку легенді дало повідомлення шанованого американського єгиптолога Джеймса Брестеда про дуже знакову подію, про що було б надруковано в Нью-Йорк Таймс у грудні 1922 року. Виявляється, в кінці листопада 22 року, незабаром після відкриття гробниці, пташку, яка жила в клітці в луксорському будинку Картера, з'їла кобра. В міфології єгиптян тварина, що вражає ворогів фараона. У пресі поширилося тлумачення, що це погана прикмета для учасників розкопок. І ось за 2 тижні Карнарвон помирає. Газети взірвались статтями під заголовками на кшталт «Найжорстокіше покарання, яке чекає незваних гостей у гробницях». Продовжив розганяти цю тему археолог Артур Вейгал, який займав високу посаду заступника верховного радника старожитностей Єгипту з 1905 по 14 роки. Багато років він прожив в Єгипті, добре знав єгипетську міфологію і розумів силу її впливу на публіку. В роки Першої світової війни він написав серію белетристичних біографій давньоєгипетських історичних особистостей, а також сценаріїв для театральних постановок і популярних романів з історії стародавнього Єгипту. На момент розкопок Картера і Карнарвона в Долині царів він був спеціальним кореспондентом в щоденній газеті Daily Mail. Ще під час розкопок Вейгал підтримував своїми публікаціями інтерес читачів, нагадуючи час від часу про дуже дивні події, що супроводжували розкопки гробниці Тутанхамона, а після смерті Карнарвона опублікував опис незрозумілих ситуацій, пов'язаних зі знахідками інших мумій фараонів, а також власний містичний досвід з мумією кішки. Він прокоментував повідомлення Брестеда про кобру, яка з'їла пташку, давши йому докладний коментар по міфології, і згадав, що коли при відкритті гробниці Карнарвон у веселому настрої з іншими археологами вперше увійшли в гробницю фараона, Вейгал особисто сказав іншому репортерові: якщо він спуститься туди в такому настрої, я даю йому не більше 6 тижнів життя. Крім того, Вейгал зіставив факт, що гнійна ранка на щоці графа перебувала в тому самому місці, що і шрам на обличчі покійного фараона.
І до цих містичних співпадінь Вейгал додав збій в електромережі Каїра в день смерті лорда, причини чого так і не були встановлені. Правда, Вейгал не афішував, що знаходився з лордом не в найдружніших стосунках, тому що той передав ексклюзивні права висвітлювати розкопки гробниці газеті «Таймс», позбавивши його газету можливості збирати інформацію. Також він був не в дуже хороших стосунках із Говардом Картером, чиї методи роботи він не схвалював і критикував. Цікаво відзначити, що після смерті самого Вейгала в 1934 році від швидкоплинної лихоманки він сам був зарахований до списку жертв прокляття. Врешті слово взяв важковаговик у світі літератури та науки, сам палкий прихильник спіритизму та древніх окультних наук сер Артур Конан Дойль. Він висловився на користь існування прокляття і припустив, що смерть лорда Карнарвона і інших були викликані якимись елементалями, створеними для охорони жерцями Тутанхамона. Це ще більше розпалило інтерес публіки, тому що ця версія при бажанні могла вкластися як в наукову, так і в містичну версії того, що сталося. Це призвело до того, що не тільки забобонні люди, для яких дія прокляття була правдою апріорі, але й скептики почали погоджуватися з, так би мовити, фактами. Так, вельми недовірливий по своїй натурі італійський диктатор Беніто Муссоліні наказав негайно видалити з палаццо Кіджі привезену йому в подарунок єгипетську мумію. Однак, на противагу магічному поясненню прокляття стали робитися спроби логічного обґрунтування причин смертей. Звернули увагу, що, по-перше, частина смертей була цілком природною. Фактично, середній вік 6 з 12 учених, які брали участь у розкопках, становив 75 років. Так, Брестеду було вже 70 років, Дейвісу 71 рік, а Ардінеру 84 роки. Тому смерті перестарілих вчених не мають під собою нічого дивного. 57-річний Карнарвон помер від гарячки через якусь інфекційну хворобу, на яку неважко було заразитися в той час в Єгипті будь-якій людині. Додатковими поодинокими причинами смертей, і не тільки у випадку з учасниками розкопок гробниці Тутанхамона, назвали дію отруйних речовин, особливо ртуті, які, як виявилось, використовували при муміфікації, та грибка, який живе в могильній цвілі, що було навіть природно, тому що про біобезпеку при таких роботах тоді ніхто і не думав, адже мікробіологія та мікологія, як науки, власне, тоді тільки з'явились. Також виявили, що в єгипетській релігійній та магічній практиці саме поняття прокляття було рідкісним, а те, що за них приймали в написах у гробницях та на саркофагах, При розшифровці виявилось обрядовими текстами для успішного переходу похованих у потойбічний світ. Врешті, безліч людей, які займалися розкриттям гробниць в Царській долині, в результаті чого було виявлено близько 800 мумій, не відчували у зв'язку з цим ніяких проблем. Я говорю не про мумій, а про тих, хто їх відкривали. Та й сам Картер, який, здавалося б, першим повинен був впасти жертвою цього прокляття, який, власне, і вскрив як гробницю, так і саркофаг, помер тільки через 16 років у віці 64 роки. І природні причини його смерті не заперечували і самі адепти прокляття. Дочка Карнарвона, леді Евелін, незважаючи на те, що спускалась в гробницю і була присутня при відкритті саркофага, прожила 79 років. Сама легенда при ближчому знайомстві виявляється об'єднанням фактів, чуток, викривленого тлумачення древніх текстів та забобонів і містики з особливим сенсаційним фокусуванням на смерті кожної людини, пов'язаної з відкриттям. У створенні цієї легенди брали участь всі, кому не лінь, хто хотів якось хайпанути і здобути на цьому якісь дивіденди. Насправді, як каже Еклезіаст, немає нічого нового під сонцем, якому поклонялись древні єгиптяни. Ну, це вже я від себе додав. Так відбувається і сьогодні. Така фальсифікація, містифікація, поєднання несумісних речей дуже популярна. Як сказав хтось інший, чим менше віри, тим більше забобонів. Не маючи надійної основи, а саме божественної істини, дуже легко свідомо чи несвідомо бути ошуканим. І часом цьому сприяє навіть наука в особі деяких її представників, авторитет яких вважається беззаперечним і які для доведення своїх теорій можуть не гребувати жодними методами. Адже саме так, в той же час, в кінці 19-го і на початку 20-го століть створювалась інша легенда – еволюційна теорія походження всього живого. Але про це іншого разу, точніше у новому сезоні «Філософського каменя». Пізнавайте нове.